3000 років тому Мойсей, єврейський пророк, визначив походження часу і життя в одній незабутній фразі. На початку Бог створив світ і землю. Ці слова вічні, і вони досі несуть послання таємниці. Подумайте про їхні наслідки. Перед тим, як зірки зібралися в галактики, щоб заповнити порожнечу, Бог був там. Перед формуванням планети і сонце вперше зайшло, Бог був тут. Перед тим, як води вирізали каньйони в скелі, і вулкани підняли землю. Перед появою життя в усій його різноманітності, і блискавка спалахнула. Перед тим, як людські очі вперше побачили сяйво повного місяця, Бог-Творець, всемогутній і вічний, був там у всій своїй величі. Сьогодні його світло все ще сяє в природі, і якщо ми зупинимося, щоб звернутися до чудес навколо нас, глибока істина відкривається. Бог є джерелом життя. Проблиски його божественної природи видно в усьому, що він зробив. Як ми маємо відповідати на це откровення? Старий псалмопівець сказав це найкраще. Нехай вся земля боїться Бога, а всі, хто живе, нехай дивуються Його силі. Захоплення – це не перебільшення. Адже це визначається як натхнення, здивування, шок, осліплення або приголомшення. У минулому ці емоції часто викликалися фізичною величчю та красою космосу і планети, яку ми називаємо домом.
Але сьогодні, можливо, більше, ніж коли-небудь, наше захоплення Божим генієм часто зменшується через технології. Дивовижні машини, які можуть захоплювати нашу увагу настільки, що ми перестаємо дивуватися, хто є Бог і що Він створив. Щоб показати, як ми можемо втратити захоплення природою, візьміть лише три з багатьох природних чудес, які ми зазвичай ігноруємо, займаючись повсякденними справами у 21 столітті. Хмари малюють безкінечну картину, переробляючи всю воду, що існувала. Ранкове сонце освітлює росу. Кожна з них на ідеальній відстані від нашої зірки, щоб вода та все життя могли процвітати. Листя на зрілому дереві дає тінь і красу, і достатньо кисню навесні та влітку, щоб вистачило на 5 дорослих людей на цілий рік. Ейнштейн сказав, що є два способи жити. Один так, ніби нічого не є дивом, а інший так, ніби все є дивом. 3000 років тому, вночі біля Вифлеєму, пастух Давид спостерігав за горизонтом і побачив щось більше, ніж просто зірки. Вражений, він пізніше написав, що небеса проголошують славу Бога, а небеса свідчать про його діла. Сьогодні ми можемо відчути ту ж благоговіння і радість, що колись наповнювали серце Давида через дива природи. Все, що ми бачимо в природі, є більше, ніж просто випадкові атоми і молекули. Це откровення Бога, свідченнями Його божественної сили та мудрості, які кличуть нас щодня.
Якщо ми дослідимо красу нашої планети або зазирнемо в безодню Всесвіту, ми можемо навчитися цінувати деталі як безцінні експонати в галереї, де багато мистецьких творів свідчать про красу, інженерію, мудрість і уяву. Усі ці риси свідчать про Творця, його забезпечення та мистецтво. Тож, рухаючись життям, шукаймо ці скарби з відкритими серцями. І потім смиренно бути в присутності Царя всього творіння.